Окопні свічки, обереги, патріотичні прикраси, вироби ручної роботи та маскувальні сітки. В одній з сумських шкіл збирають допомогу регулярним військам З С У. Через волонтерів свій гостинець українським військовим передає і п'ятикласник Олексій.
Я збирав свої гроші на скутер або на електросамокат. Е, Там було п'ятсот гривень. Е, Колись одного дня вчителька написала в групу, що треба допомога військовим. І я вирішив, що гроші ще на електросамокат або на скутера з'являться, а військовим треба допомогти. Е, Ми пішли з моїм другом в магазин, купили їм багато смаколиків. У нас трішки не вистачило грошей, і дядько нам додав сто сімнадцять гривень. І це свідчить про те, що наша Україна незламна та переможе. Все буде Україна.
Мама семикласниці пані Ірина розповідає, від початку війни разом з родиною вимушена була переїхати з Луганська до Сум. Нині всією сім'єю прагнуть допомогти армії. Жінка каже, в холодну пору окопні свічки незамінні, тож ділиться майстер-класом виготовлення.
Робиться вона з, вже з вторсир'я. Ми беремо використану жестяну банку, туди кладемо картон, який є ребристий всередині, не пло-, не дуже такий плотний, а щоб були всередині дирочки. Робимо як равлик, скручуємо равликом і робимо ось такий фітіль. Далі залишається тільки розтопити парафін і залити, щоб він потрапив у кожну шпаринку.
Діти нашого закладу виготовили дуже багато листівочок, в які вклали не тільки цукерочки, каву, чай, а вклали свою душу. І ви можете звернути увагу, дітки самі писали побажання, і найбільше їхнє побажання, щоб наші захисники, наші чоловіки, батьки, дідусі, всі повернулися з перемогою найшвидшою.
Шкільна громада, говорить волонтерка Вікторія Балашова, допомагає армії та волонтерам з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ці пакунки будуть розділені на кожного бійця і надіслані повзводно.
Дякуємо волонтерам за чергову допомогу. Тепер ми російських будемо бачити ще далі і будемо ще ефективніше їх проганяти з нашої землі. Слава Україні! Героям слава!
Катерина Іваненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.